Ремонту та реконструкції давно потребують і київські оранжереї. Усього у столиці десяток теплиць, і у них щороку вирощують мільйони квітів для клумб. Одну з оранжерей, що у Дніпровському районі, сьогодні інспектували міські посадовці, познайомилася з квіткарями і наша Наталя Білогурова.
Марина Кузнєцова працює в оранжереї Дніпровського району більше 25 років. За цей час бачила і розквіт, і занепад рідної теплиці.
Когда мы пришли в 90-х, было как-то так, ну, чисто, красиво и светло. А потом были времена, когда это все занедбало. Вот. Ну, а сейчас стараются снова все восстановить.
Реконструюємо своїми силами. І закупаємо метал, закупаємо скло і реконструюємо ті теплиці, які нам достались від, ще, мабуть, від радянських часів.
Своїми силами тут впроваджують і сучасні досягнення садівництва. Для вирощування квітів використовують перлітовий пісок, що не псує коріння рослин при пересадці. А в минулому році для теплиці закупили свірзьких кліщів.
Есть такие клещи, свирский клещ. То есть он создан для того, чтобы поедать всех вредителей, которые появляются на цветочках. То есть как белокрылка, так и моль. Данные клещи – это тысячи особей, которых мы высыпали в двух теплицах. Они помогли нам за полгода избавиться от всей белокрылки.
Попри всі зусилля зеленбудівців, столичні оранжереї потребують капітальних ремонтів.
В екологічному фонді планується реконструкція п'яти теплиць в різних районах міста Києва. На жаль, ще розпорядження на даний момент немає, але маємо надію, що депутатський корпус підтримає і все-таки дасть можливість нам реконструювати ці теплиці.
Щоб ефективніше працювати, щоб створити умови для людей, які тут працюють, простих робітників, працівників Зеленбуду. Саме їхніми руками сьогодні і робиться та краса, яку ми потім бачимо в місті Києві.
Вирощування однієї квітки в столичній оранжереї коштує від 30 до 50 копійок, а це суттєва економія для міського бюджету. Адже в цьому році в столиці планують висадити близько 13 мільйонів квітів.
Крім того, ми переходимо на застосування багаторічних квітів для того, щоб оптимізувати витрати.
Наталя Білогурова, Олег Татарінов, телеканал «Київ».